Зустрічей в кав'ярні книгарні «Кабінет». І під час діяльності, я вірю, що під час будь-якого проєкту, будь-якої ініціативи і в житті, так само як в житті будь-якої живої істоти, будь-якої людини, приходять часи, коли є вчасно робити і підводити певні підсумки. І е, в мене таке відчуття, що зараз є добрий час і що це є вчасно підводити певні підсумки. І е, коли я дивлюся на ту, е, на все те, що відбувалося тут, фізично і там віртуально, в інтернеті за ці вже п'ять років, відколи відбуваються літературні зустрічі і відбувається якесь, я вірю, я хотів би вірити, якесь літературне життя, якийсь рух навколо цього місця. Одним з таких підсумків є е, моє абсолютно приватне і дуже суб'єктивне відчуття, е, відчуття цілковито нового світу, який я для себе відкрив, і відчуття цілковито інтуїтивного розуміння того, що поезія може бути і такою також. Бо сьогодні ми говоримо з видатним українським поетом Олегом Лишегою, якого я прошу вас привітати. А поезія якого не є, їй дуже часто закидають, і я думаю, що, будучи чесними, ми з вами знаємо, що це справді є так. І дуже часто закидають, що це, що ці тексти зовсім позбавлені, це, власне, висловлюється так, вони зовсім позбавлені поетичності. Що таке є е, поезія? Якою вона може бути? Яку поезію, які виклики може прийняти від особи українська мова? І більшою чи меншою мірою традиційний спосіб вислову, який побутує е, останні, принаймні, двісті років в цій мові. Що означає традиційність в цій мові? Яку, що може, що здатна витримати і витерпіти, стерпіти ця мова? І що таке естетика, і що таке є краса?
На ці дуже непрості е- і дуже великі, дуже масштабні питання мені за цих е- чотири роки, відколи я з Олегом Лишегою познайомився, у дуже багатьох розмовах, частина з яких є записана і вільно, вільно доступна, він мені допомагав розбиратися абсолютно інтуїтивно. Шлях, який був пройдений цілковито, в цілковитій темряві, абсолютно напомацки. Олег Лишега.